Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні буде огляд і тест клейового пістолету з Аврори за 88 гривень з потужністю 6,5 Вт. Просили мене якось скоріше в коментарях, люди каже: "Вова, купи цей пістолет з Аврори, чи добрий він, чи ні". Нарешті я дійшов до нього, так що будемо сьогодні тестити. Ви підписуйтесь на канал, буде цікаве відео. Погнали! Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. З самого початку давайте перейдемо до ціни. Заплатив я за нього 88 гривень. За стержні оці, стрижні, стержні. Я кажу стержні, але правильніше казати стрижні. Стрижні ці я заплатив 19 гривень, ну і пакет 5 гривень. Добре, давайте ми заміряємо спочатку ці стрижні, бо тут в мене щось не пише діаметр цього стрижня, який він тут є на самій інструкції. Просто матеріал по призначення склеювання різних типів матеріалів, умови зберігання. Навіть не пише, при якій температурі він починає плавитись. От тут у нас пише умови зберігання, призначення для склеювання різних типів матеріалів між собою. Для роботи з клеєвими стрижнями використовуйте клей-пістолет і все. А при якій температурі він плавиться, який діаметр самого стрижня, нічого тут не пише. Давайте ми це все діло заміряємо. Взяв з собою штангенциркуль, ось такий. До речі, вийде відео по штангенциркулі також оцьому електронному і звичайному. Я купив ще звичайний в Аврорі штангенциркуль, ну там просто я вам не передаю словами, реально. Потім вийде відео, буде цікаве, бо людина мене якось просила, зроби, каже, огляд на цей штангенциркуль електронний. З Аврори, ну оце я купляв в Китаї, ну це ідентичний. Що в Аврорі, що в Китаї, вони ідентичні, там просто ціна відрізняється. Коротше, порівняю два китайських штангенциркуля, один електронний, а другий цей звичайний аналоговий. Так що буде цікаво, підписуйтесь на канал. Так, давайте перейдемо до тих стрижнів. Довжина в нас, яка в нас довжина? Довжина в нас стрижня має, давайте сюди поставимо ось так. Довжина в нас має 10 см. Товщина самого стрижня, так, у нас по нулям, товщина в нас йде 6,7 мм. Добре, по цьому ми зрозуміли. Давайте перейдемо до пістолета. Сам пістолет виглядає ось так. Там ще був на 4 Вт, я його навіть не брав. 4 Вт це дуже мало, реально. Оцей на 6,5 Вт, плюс в нього тут є кнопочка включення і виключення, що дуже класно. Давайте почитаємо інструкцію. Механічна подача клею для точного дозування і плавного нанесення. Ну це під питання. У мене такі просто пістолети були. Зараз я користуюся ось таким Дніпро М. Ну це топ за свої гроші. До речі, є відео на каналі, я робив тест оцього Дніпро М. Це з моїх перших відео, так що можете перейти, подивитись. Там огляд інструменту, якось так плейлист називається. Далі. BELT називається фірма, для гарячого склеювання, герметизації, ремонту. Температурний режим роботи до 150 градусів, напруга в мережі 110-240 вольт, частота мережі 50 Гц. Давайте заглянемо далі, що характеристики пишуть, що він може склеювати і так далі. Тут такими дрібними написано, що просто капець. Пістолет професійний, бачите, професійний пістолет для склеювання силіконового клею.
BELT упаковці одна штука, матеріал сталь, пластмаса, технічні характеристики, потужність 6,5 Вт. Ну і тут все те же саме. Далі, що в нас призначення для гарячого склеювання дерева, кераміки, ДСП, пластику, герметизації сантехнічних з'єднань, ремонту взуття та килимових покриттів, склеювання пластмаси, моделювання за допомогою клеєвого розплаву. Ну, я не знаю, просто як 3D-ручка. Опис шикарний. Давайте розпакуємо. Ось так ми розпакували. Що в нас по комплектації? Ніжка. Ніжка є. Він такий легенький в руках, що я вам просто не можу передати. Пушок, реально пушок. Давайте вставимо ніжку, оцю, що тримає. Я так зрозумів, сюди в отвір. Цією стороною чи цією стороною, якою воно має бути? Напевно, що цею. Та тут, в принципі, я думаю, немає різниці. Що цею, що цею воно буде стояти. А тут що в нас? Ну, тут зазорчики є, ну що ви хотіли. Так, одна сторона і друга. Ага. Ага, не тою, не тою. Бачите, я казав, що нема різниці якою стороною. Ну, чекайте, бо я ще зараз його поломлю реально. Як ти в нас там вилазь? О, оцею стороною, бо воно заходить у нас сюди. Так, давайте одну сторону вставимо і тепер другу. Все це сюди заходить, добре. Тепер оп, відщолкнуло. А ну до стола десь сантиметр в тому районі. Добре, давайте ми вставляємо ці стрижні, як в нас вказано в інструкції, запихаємо до опора. А воно залазить, залазить. Так, оп, оп, оп. Та воно лізе і лізе. І що тут наклеїти? Тут треба такі є двохметрові, а вони такі коротенькі. Тут, походу, він трошки погрів і зразу треба другий ставити, бо не буде витискати. Так, взяв я ватметр. Давайте ми його підключимо в ватметр, подивимось, скільки він споживає, і засікнемо, за скільки часу він нагріє наш клей. Телефон я з собою не взяв, візьму цим годинником Mi Band 4, зараз включу секундомір і подивимось, коли попливе нам клей. Що, вставляємо вилочку сюди, я думаю, ватметр вам буде видно, і тут клей, о, чекайте, бо я включаю, і тут клей також буде видно. Секундомір я підготовив, ось. Вмикаємо. Так, в нас тут є індикація, давайте я секундомір включу. Так, секундомір пішов. 32 Вт, 24 Вт, 6,5 Вт покаже. Ну це він нагрівається, зараз, напевно, коли прогріється, буде 6,5 Вт. 14 і падає. 17 секунд пройшло, 20 секунд пройшло. Давайте я пістолет ось так виставлю. 13 Вт споживання, 12,9 і зараз воно впаде. Коли він прогріється, я думаю, так і буде десь 6,5-7 Вт в районі. Давайте я це все діло включу на пришвидшено. Так, пройшло вже 6 хвилин, я вже змучився чекати реально. Я вже пробував натискати 7,3 Вт. Пробуємо, що воно лізе чи не лізе. Ну. Стрижень оцей вже пішов цілий. О, дивіться.
О, поліз, поліз, все, розігрівся, розігрівся. Так, 7,3 Вт, він розігрітий, в принципі, клеїти можна. Як ви бачите, от нажимаю, а ну, о, полізло, полізло, воно з такими бульбашками полізло. Добре, зупиняємо. В принципі, вони писали 4-5 хвилин, так прийшло, ну, десь 5 хвилин, ну, 6 нехай буде. Ну, це нормально. Ну що, заміряємо пірометром, яка тут температура. Я не знаю, чи я пірометром отут заміряю. Тут 22, 25 показує, а тут, ну, де саме гарячіше? Тут я цим пірометром не заміряю. Давайте я візьму термопарою. І термопарою ми заміряємо. Я вже тут поставив ще один стрижень оцей. Треба його трошки підпихати, тому що щоб новий оцей хватануло. Добре, ставимо його сюди. Зараз я беру термопару, заміряємо, яка температура оцього жала отут. Так, вмикаємо. Він у нас запустився. 23 градуса показує. Ну, термопару. 90, блін, вже капнув собі на цей. А ну, давайте. А ну, ось так попробуємо. 90, 100, 120, 125 я бачив. 150 градусів, я думаю, нема. Можливо, всередині є, ну а тут на виході от 100 градусів. От. 123. Що я бачив? 126 максимально я бачив градусів. Отак. 126 градусів він нагрівається. 123, а тут що в нас? 90 градусів, 82 градуса, 70 градусів. Оце во. Це во досить гаряче. Оце во. 150, можливо, є, але всередині в нього. А тут при виході тут 120 градусів. Ну, максимально 130, напевно, є. Більше немає. Що я вам скажу ще? На столі він стоїть поганенько, реально поганенько, тому що цей провід, тут ця штука тут мішає. От, в принципі, поставив, он падає. А ще поганенько стоїть. Ну, добре, давайте ми ще склеїмо. У мене є два таких пластика, це дудки від одноразок, я хочу отак їх склеїти. Як він склеїть? Добре, ставимо одну дудку, даємо клею сюди. О, отак. Ставимо пістолет і попробуємо склеювати. Ось так. А, я вже пальці поклеїв. Гаряче. Пальці вже всі поклеїв. Вже все в клею. Ось так. Ну, що я вам скажу? Склеїти воно склеїло і добре склеїло, без питань. Бачите, воно тримає, воно ще не вистигло. Але з нього постійно тече, під нього треба буде щось підставляти. Бачите, я нажав, воно з нього підтекло. Давайте поставимо сюди, зараз знову підтече з нього. З нього підтікає. Наприклад, у Дніпро-М має в собі клапан. Коли ти нажимаєш, клапан відкривається, воно подає. Коли ти не нажимаєш, клапан там закритий. Від Дніпро-М і керамічний нагрівач. Ну це не про Дніпро-М, реально, це звичайний користувацький такий от пістолет. Вдома щось підклеїти, та й можна користуватись, в принципі, але щось підложуйте, бо бачите, з нього лиється. Якщо ви не так часто користуєтесь, можна брати. Десь щось підклеїти, включив там 5 хвилин, він нагрівся, щось підклеїв без проблем.
Якщо на постійній основі, це під знаком питання. Не знаю, як він себе поведе, тому що в мене були похожі ось такі пістолети, 60 ватний, на більші стрижні. В мене просто тут все засохло, нагрівач перестав гріти, просто все забилося тут і все. Я два пістолета отаких похожих, ну більші вони були, я їх викинув. І заплатив я в них в районі до 200 гривень. Це було давно, а потім я купив собі Дніпро М, і зараз, як кажуть, проблем немає, реально. Клеє в будь-який момент, включаєш, нагріває, все склеює супер. А тут, як ви бачите, капля далі капає, капає і капає. Це їхня така природа, це дешевий пістолет. Але по принципу користуватись можна. Що мені подобається, що є кнопочка, ти його виключив і все. Бо в мене були, просто в розетку включаєш, він постійно кучегарить, кучегарить і кучегарить. В характеристиках, що він клеїв все, я ще з собою взяв ось такий от ламінат. От в мене був перший тест Дніпро-М, ось цей ламінат я приклеював і брав звичайним кантаром і тягнув на розрив, скільки кілограм показує. Давайте сьогодні ми також такий тест проведемо. Я зараз тут наклею цей кусочок ламінат до ламінату. І ось так, о, пішов клей. Він аж піддимлює, реально піддимлює. Ну, але клеє, що хотіти. Не перегріває, не чорне, не чорне. Отак. От. І цей стрижень вже пішов. Давайте ми приклеїмо ось так. Отак. Ламінат так добре, мощно приклеїмо. Я думаю, що цим кантаром я це вже не відірву. Ну тут аж повилазило. Думаю, тримати воно буде. Користуватись можна, реально без питань. От, бачите, поставив і знов капля потекла. Треба ставити вон десь над папірчиком якимось і так далі. Даємо стинути клею десь хвилину-дві і попробуємо вирвати. Як воно вирве чи не вирве, чи тримає воно добре. Ну, я думаю, тримає добре. Що, пройшло в районі близько 2 хвилин. Пробуємо. Ні, ну я не відірву, я вам серйозно кажу. Ні, відірвав, відірвав, відірвав. Він же висох повністю, і я його прижав, і бачите, залишків нема. Хочете подивитися клею Дніпро-М, в мене є відео, там такі залишки навіть клею дніпроемовські стрижні лишають на ламінаті. Дуже тяжко було відірвати реально, а тут не лишає. Але щось приклеїти та й можна, бачите ось. Відліпляється. Щось дрібне, пластикове, дерев'яне, воно буде тримати. Знову подивіться сюди, я зараз вам покажу. Бачите, от знов оце все свіже, це все соплі. Тут же тверде. А тут же свіже, бачите, то соплі. З нього постійно тече, тече і тече. Якщо ти довго працюєш, воно тут вон натікає дуже багато. Виключати кожен раз його теж проблемно, тому що 5 хвилин чекати, щоб він розігрівся. Що, давайте ще його розберемо, подивимося, як там всередині все зроблено.
Ось так у нас всередині все виглядає. Ось стоїть сам нагрівач ось тут. Тут кнопка просто включення і все. Це резистор йде на світлодіод. Саме сопло, ось це, кнопочка, пружинка. Ну і в принципі все. Ми оце все діло можемо і зняти, як ви бачите. Ось так заберемо на бік. І мені цікаво сам нагрівач. І він витягується звідси, має витягуватися звідси нагрівач. А ні, він так не витягнеться, його треба припідняти. Ось в нас сам нагрівальний елемент. Нагріває він ось тут це сопло, і тут ви піддавлюєте, і клей вилазить. В такий момент в мене бувало таке, от щось отут почав клей вилазити. Ось тут вилазив клей. І це ось силіконова штука, оця, бачите, вона йде силіконова. Ось така, яка витримує температуру. Чи вона десь тут в мене тріснула була на цій пружині, чи що, перегрілася, і в мене клей просто був залив тут пістолет. Теж був з бюджетних пістолетів. У мене два пістолета, тупо отако було залило. Просто оця штука потім тріснула і все позаливало клеєм тут. І ти вже потім нічого не зробиш. Складаємо це все докупки. Що вам розказати про цей клейовий пістолет? Це моя особиста думка. Цей пістолет не підійде на постійній основі, щоб працювати. Я думаю, він скоро вийде з ладу. В кого є такий, напишіть в коментарі, як ви довго ним користувались і коли він вийшов з ладу. Можливо, я помиляюсь, можливо, і буде працювати. Можна це все діло перевірити, сума вроді і невелика. Але з такими маленькими стрижнями, так як я, наприклад, клею, там ліхтарики роблю і так далі, вони в мене дуже будуть скоро йти, я не буду вспівати їх купляти, чесне слово. Плюс він постійно буде текти, ось це ось сопливитись. Це просто соплі, постійно тягаєш, ці нитки такі по тому. Ну, у мене були, я знаю, просто про що я говорю. Десь час від часу, там 2-3 рази в місяць чи раз в тиждень приклеїти щось таким пістолетом, поклеїти, так, він підійде. Як довго буде служити, це теж під питанням. Ще раз повторюсь, в цілому, якщо ви десь час від часу хочете підклеїти, щоб був вдома ось такий клейовий пістолет, можна купляти, сума невелика, нехай стоїть, десь час від часу підклеїв, є і добре. На цьому все. Всім дякую за увагу. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, мені буде цікаво почитати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.